Літо — найчарівніша пора року. Літо — це час тепла, сонця та веселощів. Після довгої та холодної зими природа розквітає, даруючи людям яскраві барви та приємне тепло. Дні стають довшими, а ночі коротшими, що дозволяє насолоджуватися природою набагато більше. Улітку багато хто вирушає у відпустку, щоб відпочити біля моря, озер чи в горах. Тепла вода, м'який пісок і лагідне сонце роблять літній відпочинок незабутнім. Діти особливо радіють канікулам, адже це час для розваг, ігор і нових пригод.
Літо – це також пора свіжих фруктів та овочів. На ринках з'являється велика кількість соковитих ягід, ароматних персиків, кавунів і динь. Це найкращий час для здорового харчування та зміцнення імунітету.
Природа влітку неймовірно красива. Поля вкриваються різнобарвними квітами, а ліси наповнюються співом птахів. Теплі вечори створюють ідеальні умови для прогулянок під зоряним небом або відпочинку біля вогнища.